Для коломийських чорнобильців пікетування Верховної Ради, Кабміну та адміністрації президента за останній рік стало звичною справою, розповідає голова громадської організації «Союз Чорнобиль України» Віктор Познік. Цього разу участь у штурмі взяли більше 20 людей з Писанкового краю. Це представники як Союзу Чорнобиль, так і районної організації.
У нас було єдине прохання цілий рік, і на парламентських слуханнях ми були, що не чіпати чорнобильський закон в тому вигляді, який він зараз є. Хоча там із 70 статей, так аби я не збрехав, з 50 статей тимчасово зупинені ще 20 років тому. Але ми мали, крім комунальних послуг, ми мали ще можливість виграти в суді оту пенсію. Ми не отримуємо 30 тисяч пенсії, ми не вигравали по 700 тисяч гривень. Це просто, розумієте, пенсія на зараз третя група отримує 1000 гривень, я як друга група інвалідності отримую 1200 гривень, в жовтні місяці додали 4 гривні. Оце є наша пенсія.
Близько 4 тисяч чорнобильців 2 дні протестували проти скасування пільг та прийняття державного бюджету. Натовп намагалися зупинити більше сотні правоохоронців, однак чорнобильці зламали паркан навколо будинку Верховної Ради та витіснили «Беркут» з-під дверей парламенту.
Першого числа Верховна Рада, другого Кабмін був, тому що було розширене засідання Кабміну. І там обіцяють, і там обіцяють. На жаль, потім виходять і заявляють оці про 30 тисяч з боку чиновників то саме. Нас рятує оце, що ми разом працюємо, оце, що нас підтримує влада на місцях, оце, що нами опікується, якщо взяти в Коломиї, Коломийська лікарня, Коломийська поліклініка, тому що вже років 3 навіть немає фінансування на обласну поліклініку на Пасічній, що раніше було для чорнобильців. Хоч не хоч, якесь там маленьке фінансування, зараз немає.
Як зазначив Віктор Познік, чорнобильці будуть боротися до останнього, втрачати нема чого. Тим паче, що зараз ветеранам і ліквідаторам аварії на ЧАЕС живеться скрутно, а що буде після зняття всіх пільг, страшно і подумати. А тепер до приємного. Не так давно голова громадської організації «Союз Чорнобиль України» Віктор Познік та голова комітету «Діти Чорнобиля» отець Іван Остафійчук повернулися з Пущі Водиці під Києвом. Там вони відвідували капличку «Чорнобильський спас», яку 2 роки тому допомагали облагороджувати у дитячому державному центрі радіаційного захисту населення. Як завжди, відвідали заклад не з порожніми руками.
Нам допомогли тоді Степан Потятинник, котрий виготовив цю Голгофу, ці ікони і трьохсвічник. Оце, що ми привезли в капличку, зразу було освячено. Діти будуть дуже задоволені, медсестри, лікарі. Бібліотеку ми подарували вірші нашого Василя Дроника, привезли від міського голови грамоти, свої грамоти.
Мар'яна Мацьків, Сергій Гурмик для телеканалу НТК.